Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Ангел Господній з'явився в вісні Йосифові й каже: Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Сон. Чи розумне це діло на основі одного сну робити таку важливу постанову? Може, це явище було лише фантазією, лише образом ілюзії? Та ж це дитя Бог. Чи ж нема іншого способу захоронити його від злоби тирана, як утечею? А як це вигнання? Чи не відлякує сама непевність у словах ангела «Перебудь там, поки скажу тобі»? Але коли це явище не лише пустий сон, коли наказ походить з неба, яким великим злочином було б невиконання його? Найманці Ірода вже, мабуть, в дорозі, що було б, коли забрали б малого Ісуса від матері. Та що мають робити? Чи мають дивитись на сон, як на ілюзію, чи утікати зі страху? Йосиф не керується ні мудруванням, ні страхом.
У ньому віра панує над розумом і його мудруванням. Напевно, подивляєш цей дитинний і величавий спокій, що не піддається ні сумнівам, ні зворушенням пристрастей. Уважай і ти на натхнення, якими ласка Божа нам при всякій нагоді допомагає, і тоді зможеш розрізняти їх від людських журб. О святий Йосифе, прошу тебе, з огляду на радість, що її ти мав, коли носив малого Ісуса, на ангельську любов, якою любив ти твою пречисту наречену, царицю дівиць, випроси мені ласку, щоб я ніколи не вирішував несподівано, але щоб завжди шукав святої волі Божої, та щоб не лінувався виконувати її, коли її пізнаю. Амінь. Всі інші святі, хоч як багато ласки мали, можуть називатися лише приятелями Божими, але святий Йосиф може сказати з Небесним Отцем: Сину мій. Бог має на небі того, хто на землі належав до Йосифа. Святий Альфонс Лігуорі. Життя святого Альфонса наближалося до кінця. Біля постелі його духовні діти намагалися піддержувати в ньому ревність і бадьорість. Пригадували йому смерть Спасителя й доручали йому, щоб жертвував своє життя Спасителеві. Святий підніс руки і кликав їх до молитви. Потім дивився на образ Пречистої Діви і голосно мовив: Богородице Діво. Духовні діти святого Альфонса, знаючи, з яким довір'ям ставився він до обручника Діви Марії, дали йому поцілувати образ святого Йосифа і доручали випрошувати собі заступництва у святого Йосифа. Святий Альфонс довго дивився на образ, тихо молився, очі його проявляли внутрішню втіху. Так і упокоївся тихо в Господі.